На Херсонщині Служба безпеки затримала настоятеля одного з храмів УПЦ МП, який підпільно продавав зброю та боєприпаси, які залишилися після втечі рашистів від українського контрнаступу. Клірик зберігав ворожі арсенали у двох схронах, один із них прямо на території будівництва нового храму УПЦ МП у Херсоні. Співробітники СБУ затримали його на гарячому, поетапно задокументувавши спробу продати два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла» з комплектуючими. У доповнення до цих ПЗРК священик пропонував придбати боєприпаси до ручних протитанкових гранатометів РПГ-7.
Это участок ваш, да?
Да. Здесь под храм, угу. А здесь будет храм строиться.
Православный? Вот этот склад.
Да я это самое. И пулеметы, и акашки, это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал. Ну как бы есть, но человека нету, у которого оно лежит. Один пулемет, АК, гранат.
Встановлено, що фігурант підшукував своїх клієнтів через власні зв'язки, у тому числі в кримінальних колах. Під час огляду схрону на території будівництва нового храму у Херсоні вилучено 5 пострілів та 2 порохових заряди для гранатометів. Другий схрон був обладнаний у підвалі дев'ятиповерхового будинку. Там священик зберігав кулемет і автомат Калашникова з комплектуючими, 3 бойові гранати Ф1, майже 7 тисяч набоїв до автоматичної зброї, у тому числі великокаліберних зразків. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми.